Зупиняють рух транспорту в центрі столиці, щоб покурити.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
У соцмережах викладають відео під російські треки і не стидаються підспівувати «Я русский». Я русский. Або ж просто історія про золоту молодь Києва. Що трапилося? Тиждень тому блогер Денис Кошельник опублікував у своєму інстаграмі відео, де, як він стверджує, група молодиків перекрила рух просто у центрі столиці, щоб вийти покурити. Крім того, блогер показав і іншу нарізку інцидентів, яку він пов'язує із тими ж хлопцями. Вони слухали російську музику поруч із меморіалом «Газон національної пам'яті» на Майдані Незалежності, де встановлюють прапорці в пам'ять про загиблих на війні воїнів. Також у ролику є факти порушення правил дорожнього руху, зокрема перевищення швидкості, ну і, звісно ж, ці автомобільні катання теж під русняві треки. Все це не на жарт підбурило суспільство. Блогерка Раміна Есхакзай коментує, що за мамкині бандити. Такі, як правило, в реальному житті найбільші боягузи в місті.
Ракова пухлина нашого суспільства.
Пише військовий український льотчик Карая. Інші користувачі також коментують. Чиї це нікчеми? Цікаво. СБУ вже має займатися ними і їхніми батьками. Гній нації. Що з цим робити? Ну, не може ж бути такого, щоб прям не було на них управи. У своєму пості Денис написав, що хотів звернутися до правоохоронних органів, однак пізніше побачив, як вони ж і супроводжують молодиків.
Хотів поцікавитись у правоохоронних органів, як так, а потім побачив, що саме ці правоохоронні органи надають їм послуги супроводу. Питання одне: так чиї ж це тоді діти, які собі дозволяють таку поведінку під час війни?
Чиї це діти, вже відомо. У своєму розслідуванні Бігус.Інфо розповіли, хто вони – герої усіх новин. Розпочнемо з Миколи Цимідана, хлопець, син екс-мера Лимана, якого підозрювали у зв'язках із сепаратистами. Про його друга Андрія Драгана ви вже могли чути раніше, бо влітку минулого року він потрапив в інфопростір через відео, де він співає гімн Росії і підспівує «Я русский». За це йому все ж довелося публічно вибачатися. Хоча вибаченнями це назвати тяжко. Швидше, це виправдання, бо хлопець сказав, що відео записав ще до початку повномасштабної війни.
Якщо я когось образив, перед всіма вибачаюся, у всіх прошу вибачення.
І свою провину я признаю.
А ще у нього настільки багато грошей, що він просто викидає їх із вікна елітної машини на Хрещатику. Також на відео блогера Дениса Кошельника помітили такого собі Антона Юткіна. Як стверджують журналісти Бігус.Інфо, він син бізнесмена В'ячеслава Юткіна зі зв'язками в тимчасово окупованому Криму. У його власності є декілька готелів, і саме В'ячеслав у 2023 році потрапив у санкційний список РНБО через чисельні зв'язки з росіянами. До слова, саме ці троє хлопців нікуди не зникли, продовжують вести соцмережі, кричать, що їх замовили, а багато кадрів у тому ролику блогера Дениса Кошельника підставні, ба більше – монтаж. Хлопці вірять у свою абсолютну безкарність, тож і не намагаються залягти на дно. Натомість троє інших їхніх друзів, які також брали участь у цьому інциденті, зникли і, як стверджують їхні друзі, не виходять на зв'язок. То, може, у них просто не настільки впливові батьки? Чи понесуть хлопці покарання? Після розголосу інциденту у поліції Києва заявили, що вже займаються цією справою.
У мережі поширилось відео про компанію молодиків, які перекривають рух на вулицях міста, а також слухають російську музику. На цей час поліцейські з'ясовують, коли відбулась подія та усіх її учасників з метою притягнення до відповідальності.
Пізніше правоохоронці повідомили, що особи молодиків встановили і вже провели бесіду із ними та їхніми батьками.
Після завершення перевірки діям кожному з шести фігурантів буде надано правову оцінку.
Ну і, власне, на цьому все. А поки поліція проводила бесіди із учасниками інциденту, в мережі з'являлися все нові цікаві відео за їх участі. Зокрема, в соцмережах знайшли кадри, де ті ж мажори вихваляються алкоголем, наркотиками та зброєю. Чому підлітки так себе поводять? Варто зазначити, що хлопці ще зовсім юні, ба більше, більшість із них неповнолітні. Про виховання розповідати не будемо, бо тут і так все зрозуміло. А от під відео про них користувачі мережі відмічають, що їхня поведінка зумовлена і тим, на кого вони рівняються. Мамкині тигри надивились тіктоків руснявих і давай повторювати блатную жизнь. Враховуючи, який контент споживають хлопці, за ким стежать у соцмережах, стає зрозумілим, чию поведінку вони намагаються повторювати – російських блогерів, які стали популярними, показуючи багате життя і, м'яко кажучи, потворну поведінку. І ні, це не виправдовування дій хлопців, а лише нагадування. Російському контенту не місце в українському суспільстві, особливо для дітей, які ще не можуть до кінця аналізувати, що добре, а що погано. Це була топ-тема. Те, про що говорить Україна.